Всім привіт! Сьогодні найкращий рецепт пельменів. Ідеальне тісто та соковита начинка. Ну що ж, поїхали! І розпочинаємо з тіста. Беремо 400 грамів борошна і бажано його просіяти. Вливаємо 20 мл рафінованої олії. А тим часом підтримай український контент лайком, коментарем та підпискою на мій канал. Завдяки цьому мій канал розвивається краще, за що вам велике дякую. Додаємо 20 грамів розтопленого вершкового масла та 160 мл гарячої води температурою приблизно 50-60 градусів. Далі вбиваємо одне яйце та всипаємо пів чайної ложки солі. І все разом гарненько перемішуємо. Тісто вимішую руками приблизно 7 хвилин. І в результаті маємо м'яке, еластичне та ароматне тісто, яке не розварюється під час готування. Його можна використовувати як для пельменів, так і вареників. Повертаємо його назад у миску, накриваємо рушничком та залишаємо постояти 20 хвилин у теплому місці. А тим часом підготуємо начинку. 600 грамів фаршу, у мене фарш зі свиної лопатки, дві цибулинки середнього розміру. Їх можна або стерти на тертці, або змолоти в блендері. Нарізаю так, щоб вони змістились у блендер. Додаю два великих зубчики часника. Перемелюємо до однорідної маси та додаємо до нашого фаршу. З приправ додаю лише пів чайної ложки чорного меленого перцю та пів чайної ложки солі. І щоб наша начинка була по-справжньому соковита, вливаємо приблизно 40-50 мл кипяченої води. І все разом уже традиційно гарненько перемішуємо. Пройшло уже 20 хвилин, виймаємо наше тісто. Розрізаємо на дві або більше частинок, так щоб вам було зручно його розкачувати. Поверхню трохи підсипаю мукою, але це робити не обов'язково, так як тісто майже не прилипає ані до столу, ані до качалки. І розкачуємо наше тісто товщиною приблизно в 2-3 мм. Далі з тіста витискаємо ось такі кружечки. Я роблю це за допомогою великої стопки.
Кружечки готові, накладаємо фарш. За допомогою чайної ложки набираю невеличку порцію фаршу, пальцями формую з нього м'ячик та викладаю на тісто. І далі ліпимо пельмені. Тісто розтягую, склеюю згори. Далі заклеюю по боках. Стягуємо два кінчики, склеюємо та готово. З цієї порції тіста та фаршу у мене вийшло 70 пельменів. Ну що ж, будемо їх готувати. Чекаємо, щоб закипіла вода, вкидаємо одну чайну ложку солі, вкидаємо невелику порцію пельменів, так щоб вони не посклеювались під час готування. Чекаємо, поки вони спливуть. Варимо ще 2 хвилини та виймаємо. Всім смачного! Усі складники для приготування цих пельменів, як завжди, у описі під відео.